Масала в перекладі означає суміш спецій. І дійсно, ця смачна тушкована курка завдячує їм своїм неперевершеним смаком. Для страви потрібні шматочки курки. Це можуть бути стегна, гомілки або шматки філе. Розігріваємо на сковорідці вершкове масло та обсмажуємо м'ясо до золотавої скоринки з обох боків на середньому вогні. Тим часом підготуємо спеції. Імбир з часником подрібнюємо або натираємо на дрібну тертушку. Змішуємо сухі спеції. Гарам масалу – це суміш спецій, таких як чорний перець, гвоздика, кумин, кориця та інші. Та перець чилі. Якщо не дуже любите гостреньке, додайте менше. Також цукор. Обсмажену курку перекладаємо в окрему миску. В сковорідку, де обсмажувалось м'ясо, додаємо всі спеції та прогріваємо їх, перемішуючи на невеликому вогні одну-дві хвилини, щоб смак і аромат був ще яскравішим. Потім додаємо томатний сік або пасату, також воду, перемішуємо. Солимо соус. Повертаємо м'ясо до сковорідки та перемішуємо з соусом. Тушкуємо під закритою кришкою двадцять-тридцять хвилин. Приготовлене м'ясо виключаємо та додаємо натуральний йогурт. Перемішуємо. Йогурт пом'якшить гостроту м'яса. Потім додаємо подрібнений коріандр та залишаємо під закритою кришкою на п'ять хвилин, щоб м'ясо наповнилося ароматами зелені. Найбільш курка смакує з рисом. Смачного!